Вітаю, я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео хочу розглянути актуальні питання щодо призначення причинного зв'язку захворювань, які пов'язані з захистом батьківщини. На жаль, це питання щодо зміни оскарження встановленого причинного зв'язку захворювань є актуальним і станом на 2025 рік. Неодноразово військовослужбовці звертаються щодо можливості змінити прив'язку захворювань для того, щоб в подальшому мати право на більше соціальні гарантії, а саме максимальний розмір одноразової грошової допомоги, встановлення більшого розміру пенсії, в тому числі набуття статусу особа з інвалідністю внаслідок війни після того, як військовослужбовець або звільнений з військової служби пройде експертне оцінювання і йому буде встановлено групу інвалідності. Нагадаю, що прив'язку групи інвалідності експертна комісія здійснює у відповідності до висновків ВЛК. Тобто, який причинний зв'язок буде встановлений в довідці ВЛК, саме такий причинний зв'язок і буде встановлений в витязі з експертного оцінювання. У зв'язку з чим для військовослужбовців варто розуміти ось наступні обставини. За час оскарження зміни прив'язок, в тому числі отримання відмов у зміні такої прив'язки захворювання, Центральна військово-лікарська комісія, регіональна військово-лікарська комісія, зокрема, звертають увагу на той факт, коли саме було вперше діагностовано вашу хворобу, та або в який саме період ця хвороба, якщо, наприклад, вона була ще до початку військової служби, в який період ця хвороба значно погіршилась і, відповідно, призвела до зміни стану придатності. Зокрема, в описах, в експертних оцінюваннях від лікарів доволі часто зазначається обставина, а саме, через який час військовослужбовець звернувся за медичною допомогою, або через який час було зафіксовано або виявлено відповідне захворювання з моменту завершення залучення військовослужбовця до відповідних заходів або виведення зони бойових дій. Тобто, якщо ви залучались до відповідних заходів в зоні бойових дій або приймали безпосередню участь в бойових діях, після чого військова частина, підрозділ або вас було виведено з цієї зони бойових дій, наприклад, на ротацію, відпустку тощо, то рекомендую в найкоротший строк все ж таки звертатись за медичною допомогою, звертатись за консультаціями до лікарів, щоб був найменший проміжок часу з моменту завершення залучення і до моменту виявлення або діагностування того чи іншого ступеню захворювання.
Чим найменше у вас буде цей проміжок часу, тим краще буде для вас в подальшому, оскільки буде більше підстав вказувати, що хвороба вперше була виявлена одразу ж після завершення участі в бойових діях. В тому числі це допоможе вам належним чином оскаржити рішення ВЛК про те, що захворювання все ж таки пов'язано з проходженням військової служби. Також важливим є момент щодо фіксації скарг під час залучення до бойових дій. Звісна річ, практичні обставини життя накладає свій відбиток, у зв'язку з чим військовослужбовці доволі часто, перебуваючи в зоні бойових дій під час залучення до заходів, не можуть фізично звернутися до лікарні, належним чином пройти ті чи інші обстеження, наприклад, МРТ. У зв'язку з чим рекомендую все ж таки звертатись до лікарів підрозділу, щоб лікарі підрозділу, в тому числі в внутрішніх медичних документах, фіксували ваші звернення, скарги на ті чи інші діагнози, і щоб ця фіксація була саме під час залучення до цих заходів. В майбутньому вся ця сукупність документів, відомостей дасть змогу належним чином обґрунтувати, що ваше захворювання виникло саме під час залучення до бойових дій, і це дозволить вам належним чином отримати повний соціальний пакет гарантій від держави. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.